Так, всіх вітаю. З вами Ісаков Олександр. Ми виконуємо електромонтажні роботи в місті Харкові. Це відео присвячується такому виміру, електричному виміру, як опір ізоляції. Це буде, так скажімо, теорія, а практичне заняття, як це практично робиться, я вже буду знімати інше відео і там вже покажу, як це все робиться. На прикладі ось цього стенду, який імітує п'ятижильний кабель. Ну, тут можна і три жили, і чотири, і п'ять виміряти, і дві жили можна виміряти. Ну, якщо можете побачити, то тут все розписано, скільки мегаом між кожними жилами. Ну, тобто, між цією і цією ось, між цією і цією ось ці два резистори. Ну, тобто, я за, зараз покажу, як це робиться. Скільки часу треба витратити на кожний вимір, скільки вимірів на той, ну, там, трьох, чотирьох чи п'ятижильний кабель, або може більше кабелів іде в одному жгуті. Є і шість, і сім, і на двадцять чотири, і скільки завгодно їх може бути, там, в залежності від ситуації. А, і вимірювати треба. Скільки вимірювати по часу, це теж дуже важливий параметр. Ну, давайте. А, всі візьмемо простенький кабель, там дві жилки. Ось це буде у нас е, фаза, от ель один написано, і нуль. Е, його опір буде становити ось ці три резистори двадцять два, п'ятдесят один та шістдесят вісім мегаом. Тобто в нас воно дасть сто сорок один мегаом. Давайте це перевіримо. Мегометр. Поставили тисячу вольт. І давайте перевіримо. Ну от сто, сто сорок і сім. Ну, близько, близько до ста сорока одного мегаома. Це в нас коли дві жили. Якщо три жили, то буде три виміри. Це в нас фаза нуль, фаза заземлення і нуль заземлення. Давайте перевіримо ось таким чином. Фаза і заземлення. Він нам повинен показати біля десяти ом.
Ну, ось він нам показує десять і шість, десять шістдесят шість. Ну, може резистори не то, може трошки мегометр десь підбирає. Ну, в цілому десять мегаом. А, і останній вимір на це йде ось так. ен пе е, ось він. Ми повинні отримати сто п'ятдесят один мегаом. Ну от, сто п'ятдесят один і чотири мегаоми. А це стенд, бо він, ну тут резистор просто стоїть. І, ну, тобто тут, якщо можна побачити, треба вимірювати аж оці чотири резистори. Ось так от вони навколо йдуть. Тут резистора ніякого немає. А, треба вимірювати, якщо це прийомоздатні роботи, якщо це робляться роботи, які робляться або кожного року, або через три роки, там, в залежності від яка будівля, в залежності від норм та правил. Тобто, ну, тримати треба не так, як я оце секундочку, ну, тут, тобто тут, а кабель, його треба зарядити, це великий конденсатор. Його треба тримати одну хвилину. Якщо ви вимірюєте, наприклад, електродвигун, там є такі параметри, як абсорбція, поляризація. Так от абсорбція вимірюється одну хвилину, потім іде п'ять хвилин, друга абсорбція, потім іде поляризація, це десять хвилин. І в залежності від того ви вже отримуєте коефіцієнт, який ви підставляєте і дивитесь, чи ну, задовольняє ізоляція електродвигуна, чи не задовольняє. Ну, це так, трошки від теми відволіклись. Давайте підемо далі. На чотирьохжильний кабель, чотирьохжильний, у нас іде шість вимірів. шість вимірів. Ось можна побачити. Я сподіваюся, що видно, маркером навмисно написав, щоб було видно. Ось давайте, дивіться, от ель один, ель два. Давайте виміряємо його. Там двадцять два мегаома ми повинні отримати. двадцять два нуль два. Ну, от, бачите, є. А, наприклад, наприклад, ель один, ель три. Давайте виміряємо. Ми повинні отримати сімдесят три мегаома. Ну, сімдесят два і вісім. Ну, близько сімдесяти трьох. От бачите, ель один ен ми вже з вами вимірювали. Ось він є. А ель два, ель три е, зараз виміряємо. І він нам повинен показати п'ятдесят один мегаом.
Ну, п'ятдесят сімдесят шість, ну, близько п'ятдесяти одного мегаома. Ель два Ен, наприклад, то це будуть два оцих резистора. п'ятдесят один і шістдесят вісім. Тобто отримуємо сто дев'ятнадцять мегаом. Ну, сто вісімнадцять і шість. І ель три ен повинні отримати шістдесят вісім мегаом. Ну, от шістдесят сім, сімдесят, ну, тобто ці шістдесят вісім мегаом. А це коли йде чотири жили. А може бути там, ну, от, наприклад, шість вимірів. Да? Тобто дві жили, ну, це один вимір, три жили — це три виміри, чотири жили — це шість вимірів, і п'ять жил — це аж десять вимірів. Ось скільки їх. А якщо буде там шість, сім жил, десять жил, двадцять жил, там може бути дуже багато, то там вже це роблять, як правило, рандомним способом, там по два, по три скручують і між собою там три, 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 отак от їх таким же чином їх міняють. Ну, але може хтось, у кого є багато часу, то та людина сидить і робить е, кож-, кожний вимір. Там їх буде <laughs> дуже багато, мабуть, сотні. Ну, якщо обладнання дуже, дуже, дуже дороге, чи дуже, може, дуже його люблять, то може і так люди роблять. Так, ось дивіться, у нас п'ять жил. Е, ось наш стенд, п'ять жил. Дивіться, ель один, ель два ми з вами вже робили. ель один, ель три робили, робили, робили. ель один пі і ми в першу чергу на трьохжильному ми робили. Що ми з цього не робили? Ми не робили ель два пі і, ель три пі і і ен пі і. Давайте ми це виміряємо. Давайте виміряємо ель два пі і. І у нас повинно бути тридцять два мегаоми. тридцять два і сім. Ну, задовільняє. Е, в цьому випадку це, це нормально. ель три пі і давайте. вісімдесят три мегаома. Тобто у нас додається ще один резистор на п'ятдесят один мегаом. Тобто один, другий, третій. десять, двадцять два, п'ятдесят один. Поїхали. О, вісімдесят три з половиною. Ну, в принципі, задовольняє. І ен пе е. ен пе е це в нас буде, як можна побачити, всі чотири резистори будуть брати участь у цьому вимірі. Давайте ми його зробимо.
От бачите, тут іде секундомір, і коли він дійде до хвилини, він автоматично вимкнеться і розрядить кабель. сто п'ятдесят один і чотири, ну на сто п'ятдесят один. Ну, тут розряджати нічого і заряджати також нічого. <clears throat> Так, сподіваюсь, було корисно і е, зрозуміло, що я зробив. Якщо щось не зрозуміло, то задавайте питання. А, ще раз скажу, що це просто стенд, це не кабель. Кабелі ми будемо розглядати в інших відео, будемо розглядати різну перетину, тобто різні кабелі, різні, ну, дуже цікаво буде, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, всім миру, всім добра. До побачення.